Якщо я вас запитаю, яке найнадихаюче місто у кінематографі? Звісно, це New York. Місто, яке ніколи не спить. А сьогодні ми оглянемо квартиру в житловому комплексі Ж К New York Concept House. Комплекс, який побудований у стилі найпопулярнішого мегаполісу світу. А ви на каналі «Квартири у великому місті». Мене звати Дмитро, я експерт з нерухомості компанії The Capital. Тож ходімо поглянемо. Ось ми завітали з вами в двокімнатну квартиру площею сімдесят два квадратних метрів. І я вам зараз хочу показати ось цю кухню-вітальню. Зараз в квартирі немає зовсім меблів. Ці меблі ви зможете купити для себе і підлаштувати їх так, як вам буде комфортно. Але, в принципі, за планом тут мав би стояти невеличкий диван для перегляду ось цього класного телевізору. Тут якась обідня зона, а тут, мабуть, зона з робочим місцем. І найцікавіше, що я можу показати, це вид на Ен Ес Ка Олімпійський. Після шаленого робочого дня ви зможете прийти на цю класну кухню, на якій вас зустріне ось така винна шафа. Якщо ви полюбляєте вино, то це якраз для вас. Ось такий острів, на якому ви зможете готувати та, мабуть, снідати, вечеряти. Дуже класне мраморне ось таке покриття. Не знаю, я шаленію просто. Є ось така духова шафа, вона з вбудованою мікрохвильовкою. Тобто це пристрій два в одному, ви можете, в принципі, не паритись. Також є посудомийна машина та вся необхідна кухонна гарнітура. Але цікавинка цієї кухні – це варильна поверхня з вбудованою витяжкою. Особливість цієї варильної поверхні, що вона розділена на чотири зони, і дві з цієї зони вони можуть бути об'єднані зоною брідж. Тобто ви можете поставити сюди велику кастрюлю. А також особливість цієї варильної поверхні – це в тому, що вона має свою витяжну систему, яка знаходиться саме в ній. Тому весь пар з кастрюль буде потрапляти одразу в витяжку. І там стоїть фільтр, який можна легко буде почистити. Далі ми можемо з вами перейти в санвузол. Це, мабуть, місце, в якому ви точно будете витрачати немало часу. І так ми потрапляємо в немаленький санвузол. І найцікавіше – це велике дзеркало. Тут ви можете тут і вдвох, і втрьох стояти, і все бачите. Тут все по стандарту. Унітаз, дуже дорога сантехніка.
Висить великий бойлер. Мабуть, найцікавіше це ось такий душ тропічний. Хм. І місце для посиденьок. Ну, тут ви вже можете щось цікаве собі та вигадати. Давайте я вам одразу покажу гардероб, який в нас при вході. Він доволі таки немаленький, і вам буде вистачати місця для того, щоб зберігати верхній одяг, шафи для взуття. В принципі, гардероб такий стандартний. А зараз перейдемо в основну спальню, мабуть, місце, в якому ви будете проводити найбільше часу в цій квартирі. Ходімо зі мною. Ось ми в основній кімнаті. Дивіться, який шалений гардероб тут. Натискаєш на нього, і в тебе відкривається багато місця для того, щоб зберігати свої речі. А також цей гардероб може служити тобі як дзеркало. Ну, зранку вдягнувся і дивишся на себе, любуєшся. Я нагадаю, що в цій квартирі зараз немає меблів, і тому ось цей матрас ми <laughs> привезли з собою, можемо вам його залишити, коли ви купите цю квартиру. Так, невеличкий телевізор, в неї багато підсвітки, ви її можете регулювати, і також вид на той самий ен ес ка Олімпійський. Мабуть, ранок тут буде дивовижний. А зараз ми опинились на терасі. І це ще один плюс цього житловому комплексу New York Concept House. Я з точністю можу рекомендувати його, тому що це частинка Америки в центрі Києва. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки. Квартири в великому місті чекають вас. Bye-bye.